Всім привіт, друзі! Зараз 2 листопада 2025 року. Ми якраз закінчили знімати Зону 51 і вже готуємось до нового серіалу. В цьому випуску епілогу ми плануємо показати вам знову такі локації, що з ними стало вже після того, як все записали. Ну, ми поїхали! І наша перша локація — це лабораторія. Да, від неї мало що осталось, її вже розібрали, але, ну, доволі таки нормально, до сих пор даже ж якісь такі декорації залишилися. Впрочем, то мало що помінялося, і я думаю, ми її не будемо використовувати в наступних серіалах. Ех, а це просто легендарне місце, яке ще з часів зомбі апокаліпсису. Думаю, за табличкою вже зрозуміло. G51. Локація, як нам сказали, вже готова до нового серіалу. Да і, впрочем, існує вона з зомбі апокаліпсису. І вроді би класно, але я навіть не знаю, про що буде наступний серіал. Да і ця стінка, яка стоїть, ну, з першого сезону зомбі апокаліпсису. Ну що ж, а я пішов далі. О, це локація, на якій ми записували новини. Да, вона виглядає насправді отак. Доволі дивно. А зараз ми на локації, де була зона 51 та наша військова база. Вітаю, робочий, можете нас, будь ласка, привести кудись і щось розказати?
Да, я можу вам дещо показати і трошечки розказати.
Вся ця локація з порталом та де сидів торговець була зібрана просто з брухту, який залишився з зомбі-апокаліпсису. А зараз підемо на склад, де ми зараз хранимо всякий мусор.
Вітаю, Ваня. Да, здорово, Андрюха.
А можна спитати, з яких тут серій лежать весь цей брухт?
Да, з любых. Тут і самолёты серії «Катастрофа», і машина серії у США. Ну що, на цьому все. Дальше можеш уже кудись сам піти. Може, ще якісь локації знайдеш.
О, друзі, оце локація бою, оборони. Одна з найостанніх локацій, де ми знімали. Її навіть ще не розібрали, просто частину декорацій занесли, а так нічого ще не міняли. Ех, а тут ми колись знімали саму першу серію зомбі-апокаліпсиса. Дякую всім, що були з нами в зоні 51.
Дякую!
Дякую!
Дякую.